Добрий день, малята! А хто це заховався за квіткою? Так це метелик. Малята, метелик заховався, бо йому холодно, сонечка немає. Давайте погукаємо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь, посміхнись. Погляньте, малята, ось і сонечко з'явилось, засвітило своїми промінчиками. Яке сонечко? Вірно, тепле, лагідне, привітне. А якого воно кольору? Вірно, жовтого. Малята, ми знайшли сонечко, але метелик чомусь все одно сумний. Метелик дуже хоче на весняний лужок, де багато-багато квітів. Давайте ми намалюємо квіти для метелика. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, жовта фарба та трубочка. Для того, щоб кульбаби були пухнасті, батьки вам допоможуть розрізати кінець трубочки. Ось так. Вмочуємо трубочку в жовту фарбу і починаємо малювати кульбабки. Ось так. Ще вмочуємо в жовту фарбу і малюємо ще кульбабку. Опустило сонечко промінь золотий, виросла кульбаба в травиці молодій. У неї чудовий колір золотий, сонечка великого портретик малий. Які гарні квіти розквіли на нашій галявині. Метелик дуже-дуже радий. До побачення!